Вітаю вас на каналі Технологія фотографії. Сьогодні ми поговоримо про Роберта Капу. Мабуть, найвідомішим афоризмом цього фотографа є: якщо твоя фотографія недостатньо добра, значить ти недостатньо близько. І все було б нічого, якби не та обставина, що Роберт Капа – військовий кореспондент. Це талановитий фотограф і менеджер, авантюрист і відчайдух. Він із своєю камерою пройшов громадянську війну в Іспанії, японо-китайську війну 1937-45 років, Другу світову, арабо-ізраїльські війни і загинув у віці 40 років, підірвавшись на міні у В'єтнамі під час Першої індокитайської війни. Андре Фріман, таке справжнє ім'я сьогоднішнього героя, народився в Австро-Угорщині 22 жовтня 1913 року. Його батьки мали своє успішне ательє в Будапешті. Міжвоєнний час, коли дорослішав Андре, був непростий. В Європі розгорталася боротьба між лівими комуністичними рухами і правими фашистськими. Молодого хлопця з єврейської родини не було іншого шляху, як приєднатися до лівих. В 1931 році його арештовують за політичну діяльність, участь у протестах проти угорського диктатора Міклоша Хорті. Завдяки зв'язкам батьків Андре зміг вийти на волю, але з умовою покинути Угорщину. Він тікає до Німеччини, де намагається побудувати кар'єру журналіста. Це йому не приносить достатнього доходу, і він влаштовується на роботу у фотолабораторію проявником. Потім знайомиться з Самуелем Гудманом, керівником агентства Дефот, і стає асистентом фотографа. Завдяки випадковості основний фотограф захворів. Андре Фріман отримує своє перше замовлення – зробити репортаж із зустрічі Льва Троцького із студентами в Копенгагені. Фотографувати опального Троцького було заборонено, за ним полювали наймані вбивці. Але Андре все ж ухитрився зробити кілька знімків. В 1934 році, після приходу до влади в Німеччині націонал-соціалістів на чолі з Гітлером, Андре емігрує до Франції. В Парижі він знайомиться з Енрі Картьє-Брессоном, про нього однозначно буде відео. І ще, що важливіше, з Гертрудою Таро, єврейською емігранткою з Польщі, яка теж була фотожурналісткою. Якраз із нею пов'язане перетворення Андре Фрімана на Роберта Капу. Слушно зауваживши, що Андре буде важко продати свої фотографії через те, що вже є фотограф з таким же прізвищем і наростаючим антисемітизмом, вона запропонувала підписувати його і свої роботи ім'ям ніби відомого американського фотографа Роберта Капи. Вони представлялися асистентами цього відомого фотографа і, ссилаючись на його неймовірну зайнятість, проводили переговори з агенціями і газетами. Андре так вжився в роль, що з часом прийняв нове ім'я.
Коли обман розкрився, Капа був уже досить відомим, і це не завадило його кар'єрі. В 1936-1939 роках Роберт Капа разом з Гертрудою Таро і Девідом Сеймуром працюють в Іспанії на полях битв громадянської війни. В битві при Кордові Робертом Капою був зроблений знімок, який зробив його відомим. І поряд з тим породжує дискусії до сьогодні. Я згадував про цей випадок у відео «10 звинувачень в підробці фотографій з війни». У дослідників викликає сумніви версія подій, яку розповідав Капа. В першу чергу тому, що він не був послідовним. Для New York World Telegraph він розповів, що нібито фотографія була зроблена біля Кордови. Він разом з бійцем-республіканцем опинилися в окопі, ізольовані від решти групи. Солдат був нетерплячий і все намагався прорватися до своїх. При одній з таких спроб він піднявся з окопу, за ним послідував Роберт, пролунала черга з кулемета, Капа зробив машинально знімок і впав разом з солдатом. Перечекавши, коли стемніє, він відійшов з поля бою. За іншою версією, яку він же розповів нью-йоркським слухачам радіостанції WNBC о 8:30 ранку 20 жовтня 1947 року, цей знімок був зроблений в Андалусії, коли Капа рухався разом з групою новобранців-республіканців. Вони натрапили на засідку кулеметника. Кілька разів республіканці намагалися штурмувати позиції кулеметника. І за четвертим разом Капа висунув камеру з окопу і зробив знімок. Плівки він сам не проявляв, а відправив котушку в Париж. І тільки повернувшись в Францію, дізнався, що випадковий кадр зробив його відомим. В 70-х достовірність кадру ставиться під сумнів. Оді Галавер, який під час громадянської війни в Іспанії був кореспондентом газети Daily Express, розповів, що фотографія «Смерть республіканця» була однією з серії постановочних фото, знятих під час затишшя між боями. На користь цієї версії говорить наявність фотографії іншого бійця, який теж гине на тому ж місці. Навряд фотографу вдалося б сфотографувати смерть двох бійців на полі бою під час обстрілу. Більш докладно про дискусію про достовірність фотографії «Смерть республіканця» читайте в статті «Правда ли, что история великого Роберта Капы началась со лжи». Посилання в закріпленому коментарі. Як би там не було, ця фотографія збурила громадськість і стала образом смерті на війні, романтичним і жахливим одночасно, і принесла відомість Роберту Капі. На цій війні Роберт Капа втратив свою єдину любов і партнера – Гертруду Таро. Попри численні романи, він так і не заведе сім'ю.
Велика частина плівок і фотографій з Іспанії вважалася втраченими з 1939 року. Проте в грудні 2007 року в Мексиці було виявлено три коробки, заповнені рулонами плівки, що містили 4,5 тисячі негативів громадянської війни, зроблені Капою, Таро та Девідом Сеймуром. У 2011 році Тріша Зіф зняла фільм про ці образи під назвою «Мексиканська валіза». В 1939 році Роберт Капа емігрує в США. Він знімає на замовлення журналу Life бойові дії в японо-китайській війні. Вершиною його кар'єри став репортаж із пляжу Омаха під час висадки в Нормандії 6 червня 1944 року. Саме ці світлини згодом надихнуть Стівена Спілберга на створення саги про рядового Райана. На вістрі атаки Капа фотографував розбиту техніку, переляканих солдатів, які ховаються від нищівного кулеметного вогню, та справжніх героїв, які, попри все, йшли в саме пекло. Того ж дня він надіслав три плівки до лондонської редакції. Однак, чи то схвильований юнак-лаборант засвітив їх, чи то вони намокли в солоній морській воді, врятувати вдалося лише 11 історичних кадрів. Саме так описував ті події Роберт Капа та його редактор Джон Морріс. Мине понад 60 років, перш ніж з'ясується, що Капа висадився у тому секторі, коли спротив вермахту вже було майже подолано. Він фотографував дії саперного підрозділу. Танки на його світлинах насправді були інженерними машинами, перелякані солдати – сапери, які розбирали німецькі загородження. Після війни Капа довго не міг віднайти себе в нових реаліях. Якось 1947 року він зустрівся із своїм давнім знайомим, письменником Джоном Стейнбеком, уже знаним автором гостросоціального роману «Грона гніву». Вони обговорювали ситуацію із СССР, якому обидва симпатизували. Колишній союзник опинився по той бік залізної занавіси. Письменник і фотограф дійшли до висновку про необхідність показати американцям справжніх росіян, їх побут, радощі і нещастя. 31 липня 1947 року вони розпочали свою 34-денну подорож Радянським Союзом. Відвідали Москву, Київ та декілька прилеглих сіл – Сталінград і Грузію. Враження від побаченого Стейнбек описав у російському щоденнику, який проілюстрував світлинами Капи. У цій книзі письменник нещадно критикує радянську бюрократію, іронізує над культом вождів, а тон його заміток нагадує дописи сучасних блогерів про туристичні поїздки в КНДР. Стейнбек багато писав про важку долю американських фермерів. У цьому радянські спецслужби побачили можливість вклинити свої месенджі у професійні інтереси письменника. Їм треба було переконати його в ефективності колгоспної системи, яка швидко відбудовувалася за підтримки держави. З цією метою американців відправили у триденну подорож до двох колгоспів імені Тараса Шевченка – села Лютіж та Музичі Київської області. Тут Капа зробив більшість своїх українських світлин.
З художньої точки зору вони виконані бездоганно. Психологічні портрети селян, жанрові замальовки під час танців у клубі, картини сільського побуту та збирання урожаю. Видно, що Капа вклав у них весь свій талант. Щоб досягти найвищої якості зображень, він комбінував різні техніки і формати, експериментував з композицією та освітленням. Хотів створити документальний пам'ятник людині. Але ще одна дуже важлива деталь, яка додає контексту до цієї ситуації. В той час в Україні буквально за кілька десятків кілометрів лютував голод. І своїми фотографіями Капа формував вигідний для Радянського Союзу образ українського села, допомагаючи замовчувати масштаби трагедії. В одному із радянських звітів згадано іронічну репліку Роберта Капи на адресу підставного колгоспного бухгалтера. Безперечно, Капа, до всього іншого майстер покеру, здогадався, що товариші ведуть не зовсім чисту гру. Але мети виводити їх на чисту воду він явно не мав. Звісно, їх не допустили в ті місця, куди не хотіли, щоб потрапили іноземці. І Капа мав ліві погляди, тому не виключена самоцензура. Плюс перед самим вильотом проявлені плівки були взяті на огляд, і деякі кадри вилучені. Але, не претендуючи на всеохопність, Роберт Капа залишив нам цікаві кадри життя Радянського Союзу і України. Кидається в очі мала кількість чоловіків. Особливо це помітно на фотографіях танців. За словами Стейнбека, Москва їх вразила своєю похмурістю, серйозністю, що контрастувало з веселим норовом України і Грузії. Після цієї поїздки в ЦРУ з'явилося багато запитань до Капи, і він був змушений повернутися до Європи. В цьому ж 1947 році в Парижі Роберт Капа, Арні Картьє-Бресон, Джордж Роджер та Девід Сеймур заснували агенцію «Магнум». За легендою, півторалітрова пляшка шампанського «Магнум», яку розпили в той вечір, дала назву цьому підприємству. Підставою для створення фотоагенції було бажання фотографів зберегти та захистити інтелектуальну власність на фотографії та мати центральне бюро. Філософію цього об'єднання сформував Анрі Картьє-Бресон, тому про це у відео про нього. Роберт Капа був головою «Магнума» з 1951 року, як найбільш підприємливий. Це зараз «Магнум» визнана і багата організація, а на початках в них бували такі проблеми з грошима, що подейкують, Капа був змушений робити ставки на скачках, щоб заплатити зарплату секретарю. «Я фотограф життя», – говорив Капа про себе. А після війни єдиним моїм бажанням було нарешті стати безробітним військовим кореспондентом. Певно, цю мрію він спробував втілити в Ізраїлі, показавши зародження нової держави в різних її аспектах. Капа відвідував Ізраїль три рази після утворення держави в 1948, 1949 і 1950 роках. Тут він фотографував як епічні події, так і повсякденне життя.
Оголошення Бен-Гуріоном про державоутворення, прибуття нових репатріантів, війна за незалежність, Алталена у вогні, нові ізраїльтяни в тимчасових наметових таборах. Капа багато фотографував ізраїльтян, самбр і мігрантів, молодих та старих, релігійних та світських. «Всюди жива земля», писав Капа у фотоесе під назвою «Ізраїль відроджується». Люди знову будують на руїнах, залишених за останні роки бойових дій. Позаду них багато нових легенд, які можна додати до давніх біблійних. У цій поїздці Роберт Капа експериментує з кольоровою плівкою. Носить з собою дві камери. Одну з ЧБ-плівкою, іншу з кольоровою. Все ж Робертові Капі не вдалося довго побути безробітним воєнним кореспондентом. На початку 1950-х Капа поїхав до Японії на виставку, пов'язану з Magnum Photos. Перебуваючи там, журнал Life попросив його відправитися до Південно-Східної Азії, де французи воювали протягом 8 років у першій війні в Індокитаї. Хоча кілька років тому він заявив, що з війною покінчив, Капа погодився на роботу. Він супроводжував французький полк, розташований в провінції Тайбінь. 25 травня 1954 року полк проходив через небезпечну зону обстрілу, коли Капа вирішив залишити свій джип і піднятися по дорозі, щоб сфотографувати наступ. Капа загинув, коли наступив на міну біля дороги. Роберт Капа вмів знайти ту тонку межу між тим, щоб показати війну, смерть по-чесному і щоб фотографії не відлякували. Роберт Капа – класик фоторепортажу, один із засновників воєнної репортажної фотографії, співзасновник інформаційної агенції «Магнум», а з 1951 року перший президент цієї організації. Magnum Photos – перша фотоагенція для фотографів-фрілансерів з усього світу. З 1955 року прес-клуб США щорічно відзначає фотожурналістів золотою медаллю Роберта Капи за найкращі фоторепортажі, створені з ризиком для життя. Дякую за увагу, чекаю на ваші коментарі, ставте вподобайки і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео.